Show me a person who achieved great things.
Ти можеш провести все життя, борючись, докладаючи максимум зусиль і віддаючи всі сили, і все одно зазнати повного провалу.
I can show you a person who has great faith in
Більшість людей живуть, як та муха, витрачають усю енергію, б'ючись об скло, навіть не помічаючи, що двері широко відчинені всього за кілька кроків.
themselves and their ability to achieve what they imagine. You think it's an accident when
Правда в тому, що сильніші спроби не змінюють твоє життя. Справжні зміни починаються з іншого мислення.
one person, one in sales, whenever I work in the
Це радикальна внутрішня трансформація. Я знаю, що таке відчуття, коли ти застряг. Я був там. Але зміни можуть статися вже цього тижня, якщо ти зрозумієш це, тобі не потрібно докладати більше зусиль.
I know someone was in there. I know that.
Тобі потрібен квантовий стрибок.
The other one.
Ти коли-небудь задумувався, скільки разів у житті ти докладав максимум зусиль і нічого не відбувалося? Я говорю про ті моменти, коли ти віддаєшся справі, робиш усе правильно, втрачаєш сон, намагаєшся догодити всім, дотримуєшся всіх правил, а наприкінці відчуваєш, що біжиш на біговій доріжці.
There's an idea of resonance. It's harmony. Until you get these two in
Втомлений, у поті, але ні на крок не просуваєшся. І тоді приходить найпоширеніша думка: можливо, мені просто треба старатися сильніше. Присвячувати більше часу. Працювати більше. Спати менше. Ще більше напружуватися. Але що як я скажу тобі, що саме ця думка і гальмує тебе?
it will never help. I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Правда в тому, що часто сильніша спроба – це не краща спроба. Я усвідомив це настільки чітко, що більше ніколи не зміг дивитися на життя так само. Я сидів у маленькій кімнаті в глибинці Торонто. Там була муха. Вона намагалася втекти через вікно. Я стояв і спостерігав. Муха невпинно билася об скло всією силою, всією енергією.
I think there's a lot of people there. I don't think he'll cut it the way I want it.
Дзищання крилець по склу звучало майже відчайдушно. Вона була впевнена, якщо наполягатиме достатньо довго, зможе вибратися. Але ні. Вікно не піддавалося. І вона була всього за кілька кроків від відчинених дверей. І в цей момент я зрозумів, я був тією мухою. Сам так намагався змінити своє життя. Повторював одні і ті ж шаблони.
But why is it empty?
Старався більше.
The doubt you hold becomes the picture.
Настоював на тих же маршрутах. Не помічав, що проблема не в нестачі сил, а в неправильному напрямку. І саме так робить більшість людей. Вони думають, що треба просто наполягати, а насправді секрет – це переосмислення. Скільки разів ти намагався досягти мети і думав, мені просто треба докласти більше зусиль.
Можливо, ти саме зараз у такій ситуації.
Which will turn into a physical.
Можливо, ти застряг у стосунках, які вже не працюють, на роботі, що виснажує твою енергію, у рутині, яка тебе руйнує.
Don't the trophy inside.
І все одно ти кажеш собі, потрібно триматися ще трохи. Але чи справді треба? Люди бояться змінювати підхід. Бо це означає відпустити знайоме. А знайоме, навіть якщо й погане, здається більш комфортним, ніж невідоме. Але дозволь сказати тобі, надмірний комфорт вбиває мрії.
Your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Він тримає тебе в посередності. І найнебезпечніше те, що з часом ти починаєш вважати таке життя нормою. Втомлений. Незадоволений. Застряглий. Бо ти плутаєш зусилля з прогресом. Проте зусилля самі по собі не гарантують рух уперед. Вони мають бути спрямовані в правильному напрямку. Якщо копати яму не в тому місці, скільки б ти не копав, води не знайдеш.
You seek the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
А більшість людей копають не там усе життя. Я знаю це, бо копав сам. Багато років наполягав на тому, що не працювало. Думав, що проблема в мені. Що треба старатися більше. Що я недостатньо стараюся. І коли усвідомив це, зрозумів, що проблема у моєму мисленні. Я мусив припинити повторювати невдалі стратегії і почати ставити інші запитання.
person for so long, I became that person.
Чи справді цей шлях веде мене туди, куди я хочу? Чи я занадто довго наполягаю на тому, що вже віджило своє? Чи я не схожий на ту муху, що намагається пробитися крізь скляну стіну, коли вихід лише в кількох кроках? Коли я вперше прочитав книгу, я зрозумів те, що ніколи не забуду: справжній стрибок відбувається не через більші зусилля, а через нове мислення.
Will live.
Нову перспективу.
You can say, I acted like this.
Перенаправлення. І знаєш, що мене найбільше налякало? Усвідомлення того, що те, що здавалося вирішенням, надмірні зусилля, насправді було пасткою. Те, що, здавалося, наближувало мене до мети, було тим, що заважало її досягти. І це стосується усього. Я бачу, як люди постійно так роблять із грошима. Вони працюють по десять-дванадцять годин на день.
You're gonna have problems because when they're not in tune, the opposite of you like
Виснажують себе роботою. І все одно залишаються без грошей. Чому? Бо вони досі мислять дрібно. Багато людей досі вірять, що гроші можна заробити лише тоді, коли ти обмінюєш свій час на зусилля. І поки ця ідея перебуватиме в голові, гроші не будуть текти. Бо ти немов засклений у скляній клітинці, вважаючи, що зусилля – це все.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Зміни настають тоді, коли ти змінюєш логіку мислення. Коли дозволяєш собі думати інакше.
Коли перестаєш запитувати, що мені треба робити більше, і починаєш питати, що мені потрібно робити інакше. Дехто зараз дивиться це відео і думає, це гарно звучить, але реальне життя не таке. І саме ця думка тримає тебе на місці. Бо ти вважаєш себе реалістом, але насправді ти запрограмований.
Yourself emotionally involved in this image.
І, можливо, навіть не помічаєш цього.
Short period of time,
Правда в тому, що справжнє життя змінюється, коли ти змінюєш своє уявлення про можливе. Коли починаєш відкриватися для нових ідей. Коли розумієш, що намагання докладати більше зусиль нічого не змінить, якщо ти робиш це неправильно. Найбільший стрибок у твоєму житті може відбутися тоді, коли ти зупинишся. Зробиш вдих. І почнеш робити все зовсім по-іншому.
self their ability to achieve what they imagine. I think it's an accident when
Отже, ось моє запрошення. Протягом наступних трьох днів щоразу, коли ти помічатимеш, що надто наполягаєш на чомусь, у проєкті, розмові чи плані, який не рухається, зупинися.
one person one in sales, whenever I lived in Dubai.
Саме зупинися. І запитай себе, чи немає іншого підходу, іншого способу поглянути на це, інших дверей. Тобі не потрібен поштовх.
Now I know someone was in there.
Тобі потрібен поворот.
I know that.
І він починається зсередини.
The other one
Бо якщо ти не змінишся всередині, зовні нічого не зміниться. І коли ти змінюєшся, весь світ перестраюється, щоб йти з тобою в ногу.
is an idea of its resonance, its harmony.
Існує ідея, яку з дитинства вкарбували в голови більшості людей.
It's how you get these two into.
Вона здається такою логічною, такою розумною, що майже ніхто її не ставить під сумнів. Це концепція, що успіх приходить крок за кроком, сходинка за сходинкою. Ти піднімаєшся на один рівень, стабілізуєшся, потім піднімаєшся на інший. І так повільно будуєш своє життя. Але ніхто не сказав тобі, що це в більшості випадків небезпечна ілюзія.
Never happened. I don't think I
І саме це роками тримало мене в пастці. Поки одного дня я не вирішив кинути виклик цій логіці. Коли я починав свій шлях, у мене не було нічого, що могло б переконати мене в можливості великого стрибка. У мене не було формальної освіти, я кинув школу. Не було хороших звичок чи позитивних прикладів. Я був результатом найгірших рішень, які приймав. Працював фізично, стрибав з однієї роботи на іншу, шукаючи сенс.
I think there's a lot of people I don't think it the way I want it.
Одного дня, працюючи в пожежній службі, я зустрів чоловіка. Він подарував мені книгу «Думай і багатій». Я не знав, що з нею робити, але щось всередині сказало, що варто спробувати. Найцікавіше, я не змінив життя, навчаючись п'ять років, не ходив на дорогі курси і не чекав правильного моменту. Я змінив усе менш ніж за рік.
З тією ж думкою, що раніше не бачила виходу, раптом почав заробляти понад чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів на місяць, що становить приблизно чотирнадцять тисяч триста євро на місяць, написано словами чотирнадцять тисяч триста євро на місяць.
Why is it ever? What can't you hold becomes the picture,
Щоб ти зрозумів масштаб цього стрибка, тоді начальник пожежної служби, найвища посада, на якій я працював, отримував близько одинадцяти тисяч двохсот доларів на рік, що приблизно дорівнює одинадцяти тисячам євро на рік, написано словами одинадцять тисяч євро на рік.
which will turn into your picture. But note the picture. Control from inside.
А я, працюючи неповний робочий день, вже заробляв понад п'ятнадцять разів більше. Це не було дивом. Це не була удача. Це було рішення відмовитись від старої моделі лінійного зростання. Я перестав мислити сходинками і почав мислити стрибками. І саме тут багато хто зупиняється, бо існує емоційний комфорт у підйомі по одній сходинці за раз.
And Helen said the circumstances may be uncongenial.
Це здається безпечнішим, стабільнішим, менш ризикованим.
They will not long remain so if
Але така безпека має високу ціну. Бо поки ти піднімаєшся по одній сходинці на рік, інші стрибають десять. Вони трансформуються. Роблять те, що здається неможливим, лише тому, що наважилися мислити інакше. Пам'ятаю розмову з другом, коли я збирався покинути пожежну службу. Він запитав: «Боб, ти залишиш стабільну роботу з соцпакетом, щоб робити що?
you perceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is? An ideal
Відкривати клінінгову компанію?» Я відповів: неважливо, що я робитиму. Важливо, ким я стаю. Він сміявся. Але наприкінці того ж року я заробив понад сто тисяч доларів на цій компанії, що приблизно дев'яносто тисяч євро на рік, написано словами дев'яносто тисяч євро на рік. Він же й досі заробляв трохи більше тисячі євро на місяць, піднімався сходинками і чекав на підвищення.
person so loud, I became that
Ось у чому суть, яку майже ніхто не розуміє: трансформація не в дорозі, а в темпі твоєї свідомості. Коли ти змінюєш своє уявлення про себе і починаєш бачити себе як людину, здатну робити великі стрибки, все навколо починає впорядковуватися по-новому. З'являються можливості. У твоє життя входять нові люди. І те, що раніше здавалося неможливим, раптом стає наступним кроком.
You can say, I've acted like this.
Але, можливо, ти подумаєш: добре, Боб, але це спрацювало для тебе. Я ж не ти. І саме тут спливає сувора правда: Всесвіт не робить різниці між мною і тобою. Він реагує на рівень твоєї свідомості. Якщо ти бачиш себе маленьким, він дає тобі маленький досвід. Якщо ти бачиш себе обмеженим, він дає тобі обмеження. Але якщо ти вирішиш бачити себе готовим до нового рівня, він відгукнеться.
Isn't that powerful? Because when you're not in tune, that is, you let
І часто, швидше, ніж ти очікував.
Більшість людей застрягають не через брак таланту. Вони застрягають, бо не можуть уявити себе на вершині. Вони думають, що спершу треба піднятися на сходинку, аби потім відчути впевненість. Але все навпаки. Ти маєш бачити себе на вершині вже зараз, щоб сходинки просто зникли.
And those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
Є різниця між зусиллям і стрибком. Зусилля – це те, що ти робиш, коли віриш, що зростання мусить бути важким. Стрибок – це те, що ти дозволяєш, коли розумієш, що твій розум – фабрика твоєї реальності. Дозволь поділитися з тобою секретом: квантові стрибки зазвичай не виглядають логічними, коли ти збираєшся їх робити. Вони здаються божевільними. Тільки озираючись назад, ти розумієш, наскільки все мало сенс.
yourself get emotionally involved in their evolution. Short period of time,
Сьогодні, дивлячись на того двадцятирічного юнака без перспектив, я вражений. Якби він вірив у загально прийняту логіку, можливо, досі чекав би на підвищення. Все ще піднімався б сходинками. І, ймовірно, був би розчарованим, втомленим і думав, що життя – це важко, повільно і тяжко. Але той юнак вирішив порушити логіку.
self and their ability to achieve what they imagine.
Він вирішив, що йому не потрібен дозвіл, диплом чи визнання.
Do you think it's an accident when
Йому треба було лише по-іншому побачити себе. І зробити наступний крок так, ніби він вже на іншому рівні. Якщо ти відчуваєш, що застряг, можливо, час зробити те саме.
one person went in sales whenever I lived in Toronto?
Припини підніматися сходинками і почни стрибати. Ти можеш. І можеш почати просто зараз. Не через п'ять років. Зараз.
Now, I know someone goes in there.
Бо, як і зі мною, найбільша трансформація в твоєму житті може початися у момент, коли ти припиняєш вірити, що успіх приходить маленькими порціями.
I know that.
І починаєш приймати, що він може прийти лавиною.
Is an idea about his residence.
Мені знадобилися роки, щоб усвідомити, що найбільша в'язниця, в якій може жити людина, це та, яку вона називає безпекою.
It's permanent. It's how you get these two get paid.
І найстрашніше, чим безпечніше людина почувається у чомусь, що стримує її розвиток, тим сильніше її опір змінам. Ідея безпеки може бути пасткою з невидимими ґратами, оздобленими комфортом і стабільністю. Я бачив це на власному досвіді. Навіть після того, як створив власний бізнес і заробляв понад чотирнадцять тисяч п'ятсот євро на місяць, я ще довго залишався у пожежній службі.
The metalhead. I don't think you cut it.
Чому? Бо думав, що там є безпека. Державна робота, гарантована зарплата, соціальні гарантії. Але всередині мене була неспокійна тривога. Щось казало мені, що це більше не має сенсу. І все ж я вагався. Вагався через страх, страх залишити надійне заради невідомого.
But I think there's a lot of people think.
Страх втратити опору під ногами.
I think he'll cut it the way I cut.
Страх зазнати поразки. Цікаво, що навіть перед обличчям багатства розум може саботувати тебе старими думками. Я думав, а якщо все піде не так? А якщо цей успіх тимчасовий? А якщо я пожалкую? Це що якщо вірус, що тихо вбиває мрії. Життя вже показувало мені, що стрибок спрацював. Що я здатний.
But why is it empty?
Що я на правильному шляху.
The picture hold becomes the picture,
Але стара програма безпеки все ще тримала мене. І саме тоді я усвідомив те, що не забуду ніколи: безпека не зовні. Вона в тому, що ти будуєш у собі. Ти можеш втратити роботу. Можеш втратити гроші. Можеш втратити бізнес. Але якщо ти всередині себе вибудував правильне мислення, правильний образ себе, ти ніколи не будеш загублений.
which will turn into your physical. Build the picture.
Бо ти знаєш, як знову під'єднатися до того, що рухає тебе вперед.
You control from inside.
Ти знаєш, як піднятися знову. Якщо ж ти залежиш від зовнішнього, щоб почуватися у безпеці, тоді ти завжди на крок від колапсу. Бо світ змінюється. Ринок змінюється. Люди змінюються. Але те, що в тобі, якщо воно достатньо сильне, переживе будь-яку бурю. Скільки ти знаєш людей, які провели все життя на роботі, яку ненавиділи, кажучи, принаймні тут у мене є стабільність?
Talents and your circumstances may end inconvenient, but they will not long remain so if you
Скільки залишаються у токсичних стосунках чи середовищах лише через страх перед невідомим? Саме такий тип безпеки нас ослаблює. Вона краде нашу душу. Бо все справжнє всередині нас починає кричати, намагаючись розбудити нас, а розум змушує залишатися. Я говорю це з власного досвіду, бо пройшов через це.
perceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
І мені довелося прийняти рішення, що на той момент здавалося радикальним.
An ideal
Але тепер я бачу, це був єдиний справжній вихід. Мені довелося залишити те, що давало відчуття безпеки, щоб знайти справжнього себе. І це те, що багато хто має зробити. Відпустити притулок старої ідентичності. Помилкову думку, що стабільність означає спокій. Хочеш знати, де справжня безпека?
person. For so long, I created
В твоїй здатності адаптуватися. В готовності вчитися. В мужності починати заново, якщо потрібно. І, головне, у відданості тому, що ти відчуваєш, що народився робити. З того часу, як я прийняв це рішення, мені більше не потрібна була робота. Не тому, що світ перестав кидати виклики, а тому, що я став більшим за виклики.
will live.
Більшість людей хочуть гарантувати зарплату в кінці місяця.
You can say, I've acted like this
Хочуть підтримувати автострахування вчасно. Хочуть медичну страховку, тринадцяту зарплату, відпустку. Але одночасно вони нещасні. Вони бояться. Вони затаїли образу. Вони застрягли.
І ніхто про це не говорить. Ніхто не розповідає, що ця безпека може коштувати тобі емоційного здоров'я, творчості, свободи, реалізації.
You're gonna have problems. Because when they're not in tune, the opposite of you let
Знаєш, що найсумніше? Багато хто розуміє це, коли вже пізно. Коли оглядаються назад і питають, чому я погодився на так мало? І відповідь майже завжди страх. Страх, що роками живився батьками, школою, культурою, телебаченням. Страх, що каже, не мрій надто високо. Не ризикуй занадто багато. Залишайся тут, де безпечніше.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
І життя минало. Але життя, що варте того, не є безпечним. Воно викликове. Воно не визначене. Воно непередбачуване. Але воно справжнє. Воно живе. І саме в ньому ти знаходиш найкраще в собі. Тож, якщо ти відчуваєш, що застряг, і вважаєш, що причина в браку можливостей, подумай ще раз.
yourself get emotionally involved with this image.
Можливо, те, що тримає тебе, не відсутність шляху, а прив'язаність до ідеї безпеки.
Short period of time,
Можливо, ти вже знаєш, що треба робити, але все ще намагаєшся переконати себе, що ще не час. Що краще почекати трохи. Що одного дня, коли все буде ідеально, я ризикну. Але цей ідеальний день ніколи не настане. Бо він приходить лише після стрибка. Ніколи раніше.
self and their ability to achieve what they imagine.
Тож слухай мене, безпека не в роботі.
Do you think it's an accident that
Не в зарплаті. Не в плані Б, вона в тому, ким ти вирішуєш бути. Коли ти це розумієш, починаєш будувати внутрішню структуру таку потужну, що зовнішні обставини вже не можуть тебе зупинити.
one person went in sales whenever I lived in Toronto?
Ти перестаєш просто виживати. І нарешті починаєш жити. Є момент у житті, коли ти розумієш, що просто покращуватися крок за кроком вже замало.
I know someone goes in there.
Ніби щось всередині тебе кличе до більш глибокої, швидшої, сміливішої зміни.
I know that. The other
І це сталося зі мною, коли я познайомився з маленькою книжкою у тридцять п'ять сторінок під назвою. Коли я вперше її прочитав, щось всередині мене змінилося.
is an idea about this resonance. It's how you get these two in tune.
Наче кожне речення було написане для мене. Це було не лише про зміст. Це було про те, як вона впливала на мій розум. Наче кожен абзац активував нову частоту в мені. Ідея була простою, але надзвичайно потужною. Ти можеш примножити свою продуктивність, дохід, реалізацію без потреби проходити кожну сходинку по черзі. Ти можеш пропускати етапи.
You would Never have to.
Ти буквально можеш зробити квантовий стрибок.
I don't think I've got it the way I want.
Я не говорю про магію чи ілюзорні скорочення. Я говорю про новий спосіб мислення. Новий спосіб існування. Квантовий стрибок – це не про робити більше. Це про робити інакше. Багато хто досі вважає, що успіх – це рівняння зусиль. Якщо ти працюватимеш більше, спатимеш менше, достатньо пожертвуєш, ти досягнеш мети.
And I think that's what a lot of people think. I don't think he'll do it the way I want it done.
Але справжні стрибки не виникають з виснаження. Вони виникають із ясності. З рішення. З зв'язку з потужним ментальним образом, що змушує тебе діяти з переконаністю, якої раніше не було. Ти починаєш поводитися так, ніби ти вже є тією людиною, якою хочеш стати. І Всесвіт відповідає на це з майже неймовірною точністю. Я вже й не пам'ятаю, скільки разів перечитував цю книгу.
Why is it the doubt you have becomes a picture,
Щоразу, коли відчував застій, коли якийсь проєкт зупинявся, коли починав розслаблятися, я повертався до неї. Іноді вистачало лише однієї сторінки. Одного речення. Це було як електричний розряд. Речення, яке, наприклад, говорило, що найбільші прориви в житті не відбуваються поступово, вони відбуваються експоненційно. Що тобі не потрібно більше часу, а більше інтенсивності.
which will turn into a physical. Build the picture.
Більше рішучості.
Control from inside.
Більше усвідомленості. Це змушувало мене вставати зі стільця і діяти. Адже стрибок не відбувається у тих, хто чекає. Він трапляється з тими, хто провокує його. Тобі не потрібно бути вченим, щоб це зрозуміти. Не потрібно розуміти квантову фізику. Тобі потрібно зрозуміти себе. Потрібно поглянути на своє життя чесно і визнати, чи я повторюю ті самі шаблони, очікуючи інших результатів.
Rebalancing the circumstances become congenial. They will not like the inside.
Чи докладаю я більше зусиль там, де насправді бракує напрямку? Чи переконую себе, що рухаюся вперед, коли насправді просто ходжу по колу? Квантовий стрибок відбувається тоді, коли ти перестаєш питати, що йде не так, і починаєш запитувати, що б я зробив, якби я вже був там. Якби я був тією людиною, що живе життям, про яке я мрію.
You see the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is?
Це питання змінює все.
An ideal
Воно змінює твою поставу, твою енергію, твої рішення. Люди це помічають. Вони починають ставитися до тебе інакше. Світ відповідає. Я пам'ятаю, як одного разу застряг у важливому проєкті. Я вже все перепробував. Поміняв команду, реорганізував ідеї, провів наради, наполягав, тиснув.
person. For so long, I became that person.
І нічого не рухалося. Поки я не зупинився. Взяв ту маленьку книжку, сів у крісло, відкрив на будь-якій сторінці. І там було написано: наступний рівень вимагає розриву зі старими звичками. Ці слова мене паралізували.
Я точно знав, що треба робити. Це було рішення, яке я відкладав кілька місяців через страх розчарувати, через боязнь зазнати поразки. Але в той момент я зробив це.
Live. You can say, I act like this,
І це було як відкриття шампанського. Все почало литися. Бо стрибок відбувається лише тоді, коли ти маєш сміливість залишити позаду те, що більше тобі не служить. Ти маєш зрозуміти, що не час приведе тебе туди, куди хочеш. Це твоє рішення. Це те, як ти бачиш себе. Це ментальний образ, який ти несеш про себе. Ось чому багато людей роками залишаються на одному місці, хоч і талановиті.
you're gonna have problems. Because when they're not into the opposite of at ease, you like
Бо вони продовжують бачити себе однаково. І світ зовні ніколи не переступить межі світу всередині тебе. Можливо, ти знаєш людей, які весь час зайняті, завжди поспішають, весь час намагаються і залишаються на місці. Бо вони все ще намагаються піднятися сходами. Все ще вірять, що прогрес – це маленькі поступові кроки. І найгірше, коли вони бачать, як хтось робить стрибок, сумніваються.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
Кажуть, що це була удача, що йому допомогли, що це випадковість. Бо вони не можуть уявити, що такий же стрибок доступний і для них. Але він доступний. Він доступний для тебе вже зараз. І це починається з простого рішення – перестати ототожнювати себе з обмеженою версією себе і почати діяти так, ніби ти вже став тією версією, якою хочеш бути.
yourself get emotionally involved in this image.
Це не театр, це не вдавання.
In a short period of time,
Це узгодження. І світ відповідає на це. Не тому, що він магічний, а тому, що він віддзеркалює твою вібрацію. Ти притягуєш не те, чого хочеш, а те, ким є. Якщо ти станеш сьогодні людиною, відданою своєму стрибку, ти почнеш бачити, як двері відкриваються там, де раніше були лише стіни.
self and their ability to achieve what they imagine.
Почнеш бачити людей, які приходять у твоє життя з потрібними зв'язками, ідеї, що виникають нізвідки, можливості, яких ти ніколи не передбачав.
You think it's an accident when
Бо квантовий стрибок – це не про зовнішній світ. Це про світ усередині.
one person sales whenever I've lived in Toronto?
Про підвищення твоєї частоти.
Four.
І коли це трапляється, все навколо змінюється без зусиль. Бо ти нарешті у резонансі з тим, ким вирішив стати. Єдина річ, що справді відокремлює тебе від життя, яке ти хочеш жити, це не час, не гроші і не талант.
I know someone who's in there. I know that. Yeah.
Це спосіб мислення. Це найважливіший пункт усього, про що ми говорили.
Коли ти змінюєш свій менталітет, світ навколо тебе змінюється разом з тобою, і ось тоді відбувається стрибок.
Is an I of his best company. It's how you get these into.
Це не про те, щоб робити більше, а про те, щоб бути іншим. І ти можеш почати це прямо зараз. Але на цьому не все. Наступне відео, що з'явиться на твоєму екрані, допоможе тобі піднятися ще на одну сходинку у цій подорожі трансформації. Воно розширить твій погляд і наблизить тебе до твоєї найкращої версії, тієї, що лише на один відсоток вище від того місця, де ти зараз.
You would never have. I don't cut it the way I want it.
Щиро дякую, що був зі мною до цього моменту. Чекаю тебе у наступному відео. Підемо разом.